Доброго дня. Давненько не було влога Дані Тарасюка. Останній раз, коли він був, він ще був на російською. Тому, будь ласка, прошу вас, ми сьогодні беремо інтерв'ю у нашого капітана. Капітан Василь Камінський. Доброго дня, як вам перша гра?
Наша перша гра була дуже гарною. В нас є гравець, який сьогодні зіграв найкраще, це Ігор Левчук. Він десь набрав поінтів 20, можливо, більше. Дякую всім своїм, можна сказати, сокомандникам за цю гарну гру. Ну, ще дякую Баскетбол Сіті за таку, можна сказати, напряжену гру в кінці.
Як оцінюєте перспективи на цей сезон?
Чесно, я думаю, що цей буде турнір дуже гарний.
Серпуня підійшов щось гарний.
Ну, да, можна сказати, гарний.
О, так.
Буде дуже багато нових команд, як, наприклад, медичний університет, там, де є багато біженців, які приїхали з Харкова, з Києва і з Донецька. Можна сказати, ну, що буде заруба, можна так сказати.
Чи, наприклад, як ми під півасік понабирали, да?
Заруба буде точно.
Буде дуже цікавий сезон, тому стежте за Баскетбол Сіті. Всім гарного дня, слава ЗСУ, слава Україні!
Сезон буде цікавий дуже, тому що друге місце ще не зайняте. Тому за друге місце буде запекла боротьба.
Для фанатів, ну, з першої не вийшло, треба з другої тепер.
Вовчик, поділися своїми враженнями по цій грі.
Ну, перший раз в сезоні нам трошки не вистачило зіграності, десь швидкості, десь майстерності, але в цілому, ну, я задоволений, в принципі. Хлопці з політеху грали дуже швидко, ну, відносно нас. Грали більш згуртовано, і тому вони виграли.
Слухай, в мене до тебе таке питання. Ти починав грати в аматорці практично з команди Баскетбол Сіті, потім перейшов до наших суперників сьогоднішніх, до команди ВНТУ. А в цьому сезоні ти знову повернувся до Баскетбол Сіті. Скажи нам, що змінилося в твоєму житті?
Я переосмислив всі свої цінності і зрозумів, що потрібно пам'ятати, з ким ти повзав, коли ти вже літаєш.
Ну, ми раді, що ти до нас знову приєднався, повернувся до нашого клубу і сьогодні дуже непогано провів зустріч, і нам не хватало твоєї енергії. Надіюся, в наступних матчах у нас буде більше зіграності і ти покажеш все, на що ти спроможний.
Окей, супер, дякую.
Добре, дякую. Зараз ми з Ірою знімаємо це відео. Іра сказала декілька слів на рахунок цієї гри. Так, Вадімчик, Вадімчик, іди сюди. Вадімчик сьогодні нам допомагав, він знімав сьогоднішню гру, він грає за команду ВТК Дуболоми. І він дуже круто відзначився в своїй першій грі. Це Іра, вона сьогодні першу гру також свою провела. І я також сьогодні наша перша гра.
Поздравляємо, да.
Вадим.
І теж поздравляю вас.
Так, тепер Вадімчик, давай, коротке інтерв'ю.
Гарна гра.
Ти сьогодні провів свій перший матч як оператор. Скажи свої.
Ну, це було дуже круте таке відчуття, тому що ти ніби ти в грі, але ти настільки сфокусований на тому, щоб знімати гру, що ти навіть не можеш сконцентруватися на тому, що відбувається. Ти стараєшся ловити кожний момент на майданчику, і через це мені буде дуже цікаво переглядати навіть самому цей матч.
А скажи, будь ласка, коли ти знімав, ти встигав подивитися на гру, замічати, що відбувається?
Ні, ні, ні. В мене повністю очі були сфокусовані на екранні камери.
Ти виснажився за цей матч?
Да. <laughs> Стояти не так і ж легко.
Дякуємо тобі, що ти сьогодні допоміг нам. Ну, чекаємо тебе на наступних матчах ВТК Дуболоми.
Тут коментують. Йди, додому, додому,
Давай, пакуй його, пакуй.
Це самий взривний гравець цієї гри.
додому, додому.
Сергій, Сергій, ти должен показати свої гарні, гарнющі такі і сказати щось на цю тему.
І ми теж йдемо додому, бо ми програли. Ми теж йдемо додому, як і Вадим, бо ми програли. На жаль, на жаль.
Які твої емоції взагалі?
Пізно включилися, пропустили другу, третю половини. В четвертій нас догнали на
Так, да, я тебе пошию, бо ти дуже голий.
10 очок, як видно на табло. Так що.
Я тебе крупніше, бо в тебе вуса гарні. Ні, я тебе даже приближу так.
Та й такі справи. Такі справи. Ми йдемо додому.
Почекай, ні. О, сфокусувалися, нормально.
Я хотів сказати нашим суперникам додому, але сьогодні підемо додому ми.
Доброго вечора. Матч непоганий матч. Може бути і краще, але ми таки починаємо чемпіонат. Відбулася таки третя гра, ще всі ігри попереду. Я думаю, що команди почнуть помаленьку ходити тренуватися, в них буде стимул, і всі інші матчі будуть ще набагато краще.
Які побажання командам, які ще не зіграли, можливо?
Ну, щоб вони приходили, дивилися на ігри, ізучали своїх суперників майбутніх, тренувалися в першу чергу, і хай живе баскетбол.
А є фаворит?
Фаворит?
Да.
Звісно, є, але я поки не скажу.
ВНМУ?
<laughs> Можливо, і ВНМУ, да. Але, бачите, команди всі рівні, щоб якусь виділити на даний час команду немає можливості. Ну, всі якби грають на рівні. На рівні. Ну, побачимо, комусь повезе трішки, хто більше забиває, хто більше трошки забиває. Але якщо так подивитися по составам, побачимо в четвер, ВТК 2 Липовець. Як там?
Цікава гра, цікава гра, тому що ми команду Липовець ще не бачили.
Да, цікаві ігри будуть, так. Так. Побачимо. І далі вже будемо дивитися, що, як і до чого. Робити вже, можливо, якісь прогнози на майбутні тури і так далі.
Дякую.
Да?
Якби Сергій забив свій кидок перед матчем, коли він сказав, що якщо він забиває, то буде два овертайми, то було б, як він сказав, але, на жаль, він не забив. А другий раз він не забив за те, щоб ми виграли, так що.
Я в наступній грі все заб'ю. <laughs> Все найкраще.
Дякую, дякую. По-перше, Іра, ти сьогодні стала першою дівчиною у Вінниці, яка зіграла в аматорській лізі у так званій чоловічій лізі. І я хочу спитати тебе, як твої враження?
Супер! Мені дуже подобається змагання. І взагалі це моя така стихія. <laughs>
Ну ти задоволена сьогоднішнім результатом, не дивлячись на те, що команда програла?
Ну, хотілося б, звичайно, виграти, і ми були близькі дуже до цього, але ми попрацюємо над своїми помилками і в слідуючий раз покажемо клас. <laughs>
Добре, скажи, будь ласка, сьогодні ти грала проти команди там, де не було дівчат.
Ага.
І тебе, можна сказати, в деяких моментах, можливо, трошки менше, ну, жаліють трошки, да? Ти відчувала це чи не було такого?
Ні, абсолютно не було нічого такого. Я хочу грати на рівних.
І це дуже круто. І мені дуже хочеться, щоб ну, інші команди не робили якусь попуску і розуміли, що ти дуже, дуже опасна і трьошки можеш шмальнути, і дуже можеш розумно зіграти з м'ячем, і без м'яча рухаєшся. Які твої побажання щодо наступних матчів?
Наступні матчі, я думаю, що ми подивимося відео, яке вийде зовсім вже скоро на Баскетбол Сіті. Попрацюємо над помилками, але ми про це будемо говорити тільки в своїй команді, нікому не розкажемо.
Що ти побажаєш нашим глядачам, хто буде дивитися це інтерв'ю і цю гру?
Я бажаю не пропускати жодну гру, бо це буде дуже цікаво. <laughs>
Любіть баскетбол
Да. <laughs> Любіть баскетбол.
і закривай.